Вітаю вас! В ефірі «Кордон держави». першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася Друга світова війна. Сьогодні можна по-іншому оцінити її причини, наслідки та участь у тих кривавих подіях українців. Про це поговоримо в нашій сьогоднішній програмі.
Війна завжди несе з собою смерть і розруху. Це загиблі і поранені, скалічені долі кількох поколінь. Жахливу ціну заплатила Україна в Другій світовій війні. Мільйони українців не повернулися додому, загинувши в боях, концтаборах і на засланні. Серед них рядовий прикордонник Лука Степанович Баран, мобілізований у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року на Західній Україні. Власними кіньми і бричкою він мав перевозити в тил майно і людей тодішнього Сколівського прикордонного загону. Його, зниклого безвісті, і досі шукає онук, сьогоднішній прикордонник, полковник Леонід Баран.
Відомо, що е, дід був мобілізований в перші дні війни в червні сорок першого комендантом першої прикордонної комендатури дев'яносто четвертого Сколівського прикордонного загону. Комендатура дислокувалась в сусідньому селі Вовче. І так як у діда був хороший, хороші коні, бричка, він допомагав комендатурі. Одразу ж комендант поставив завдання доставити на бричці сімей, сім'ї прикордонників, в тому числі і його дружину, документи в супроводі охорони вони вибули на схід до напрямку Дрогобича.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Світ стояв на порозі війни. Хто і коли її розпочав? Чому радянська історія твердила, що ес ер ес ер вступив у світову війну лише у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року?
Друга світова війна почалася ще в березні тридцять дев'ятого року. В серпні тридцять дев'ятого року, згідно пакту Молотова-Ріббентропа, який ділив сфери впливу Третього рейху і Радянського Союзу в Центрально-Східній Європі, війна вступила просто в чергову фазу.
Найбільш важку, найбільш криваву, яка потягла за собою вже далі продовження бойових дій, які завершилися тільки в сорок п'ятому році.
То, власне, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік чи сорок перший? Друга світова чи Велика Вітчизняна війна? Що саме хотіло приховати керівництво тодішнього ес ер ес ер, маніпулюючи назвами і датами початку війни?
Це було все заздалегідь продумано. Радянському Союзу було вигідно завжди демонструвати, що він був жертвою агресії нацистської Німеччини, що сталося в червні сорок першого року. Але ніколи не згадувати про оті півтора роки чи майже два роки медові та медових стосунків між Радянським Союзом і Німеччиною, коли вони були союзниками в усьому, крім офіційної угоди про союзництво. Та? Тобто формально ці країни мали пакт про ненапад і таємний протокол про розподіл сфер у Європі. Єдине, що Радянський Союз не приєднався до цієї трійці Берлін, Рим, Токіо, до осі, хоча такі пропозиції були. Тобто в усьому, крім формального приєднання, ці країни були союзниками.
Для нашого краю, це Бойківщина, війна розпочалася з початком Другої світової війни у вересні тридцять дев'ятого року. Більшість сіл району, де і сам центр, який потім був названий обласним Дрогобич, були захоплені німцями в перші ж тижні вересня тридцять дев'ятого року. Але згідно з таємним додатком сумнозвісного пакту Ріббентропа-Молотова, радянським військам, що наступали зі Сходу, були передані вже захоплені німцями території по лінію Керзона, мовно кажучи, і моє село було окуповано вже повторно радянськими військами.
Політика радянської влади на окупованих землях Західної України будувалася на звичайному принципі батога і пряника. Подарунки для лояльних і утиски противників. Особливої уваги було приділено знищенню культурного прошарку українського суспільства.
Дуже часто населення на перших порах прихід нової влади сприймало з піднесенням як прихід визволителів. Радянська влада, знову ж таки, на перших порах давала приводи для цього. Чому? Тому що, наприклад, тій же самій Галичині, на Волині, на е, певні керівні посади в адміністрації е, почали призначатися і просуватися українці, чого не було раніше, бо За часів Польщі вони були у послідженому становищі. Але паралельно розпочалися чистки ідеологічно незгідних із політикою радянського режиму, в першу чергу активних політичних діячів некомуністичного табору, діячів української інтелігенції, культури і науки і священників.
Було виселено прикордонна смуга, от десь до п'ятнадцяти кілометрів села були виселені всі, значить, із прикордонної смуги подалі. Значить, було обладнано кордон, почали створювати укріпрайони, та? Але ці укріпрайони створювали так хаотично, тобто вони не були суцільними. Але оцей старий кордон, лінія, значить, старого тридцять дев'ятого року, він повністю теж не, не знищувався. Звідти демонтували укріпрайони, перевозили наперед, але сам прикордонний контроль, тобто попасти в нові райони можна було тільки за спецперепустком ен ка ве де, партійних органів, тому що так, щоб граждані в Києві на поїзд не могли сісти і приїхати у Львів. Країна була не радянізована, ще там надивляться щось, розумієте, нехорошее, та? От, сумніватися начнуть.
Закінчувався тридцять дев'ятий рік. Тоді ще ніхто не знав, що це лише початок, що ця страшна війна вплине на долі кількох поколінь. Загинуть десятки мільйонів людей. Мільйони не народяться. До перемоги над нацистами залишалося шість довгих років.
В Україні тепер восьме, дев'яте пов'язується і пам'ять, і перемога. Це залежить від пріоритетів у міжнародних відносинах. Тому що місце країни у ієрархії держав визначається здатністю перемагати у війнах. І, власне, зараз для Російської Федерації це чи не важливіший чинник, знов-таки, ствердження легітимності влади. Отже, перемога, отже, потужна держава, отже, вона претендує на те, щоб мати участь у вирішенні долі світу, і тому акцентовано перемогу.
Чому восьме-дев'яте травня? Тому що восьмого травня німецька армія, німецька армія капітулювала. Але так як вони капітулювали перед західними союзниками, радянських представників там не було, в Москві обурились, сказали, що треба повторно підписати акт капітуляції. Його перепідписали вже з присутністю радянських представників. От, а в Москві це, це був, скажімо так, вночі, та в Москві вже цей час було дев'яте травня, тому, щоб відрізнятися від Заходу, де всі восьмого травня відзначали день закінчення війни, день пам'яті, день примирення, так би мовити, так в Європі воно війшло, та, що врешті-решт день так історичних уроків, що досить ворогувати там на в Радянському Союзі, це несло зовсім інший, інше смислове навантаження, що ми великі, ми побіділи, ми самі лучші в мірі, взагалі вся, весь Захід не воював, а воювали тільки ми.
З кожним десятиліттям від нас віддаляються трагічні події Другої світової. Українська земля загоїла старі рани. Знайти і повернути імена загиблим воїнам Другої світової, таку патріотичну місію взяли на себе багато пошукових організацій України, серед яких і волонтери групи «Рубіж». Шукають вони і зниклого безвісті на початку війни рядового прикордонника Луку Степановича Барана, діда нинішнього прикордонника Леоніда Барана.
Я и моя гру- группа занимаемся поиском около десяти лет. Э, За это время мы нашли около пятисот солдат э, э, Красной Армии и солдат вермахта. Было у нас много опознанных солдат. Немецкие солдаты попадаются гораздо реже наших. Э, Допустим, на, на, деси- на десятерых наших может попасться один немец. Э, Как правило, у каждого немца был жетон. У наших не было жетонов, а были красноармейские книжки, которые очень, очень быстро ра- разлагались в грунте. И э, после сорок второго года идентифицировать наших солдат практически нет никакой возможности.
Велику ціну заплатили наші співвітчизники за перемогу у Другій світовій. Близько чотирнадцяти мільйонів українців не повернулися додому. Це найбільші людські втрати, що не порівнянні з втратами інших країн і народів у тій війні.
Історію треба знати, знати історію не лише своєї держави, але й свого краю. Е, і розуміти, що історія вчить тому, що перемагає той, хто стоїть за правду, хто відстоює своє право бути вільним на своїй землі і готовий віддати все, навіть життя, щоб не дозволити на своїй землі панувати комусь іншому і не змиритись з гнобленням. Я впевнений в тому, що жертви наших дідів, батьків були немарними. Вони боролись за Україну, за її визволення від окупантів, які приходили на нашу землю.
Десятки років історія України ретельно спотворювалася радянськими ідеологами, залишаючи українців без видатних постатей та великих подій. Сьогодні ми відкриваємо її нові правдиві сторінки, які допоможуть нам не повторювати помилок минулого. Побачимося рівно за тиждень.